Розкажіть, будь ласка, про ситуацію довкола Бахмута і прокоментуйте цю заяву Ганни Маляр про те, що російські війська збільшують опір саме довкола Бахмута.
Все так і є. Дійсно, останні дні збільшився шквал заліза, який летить по наших позиціях. Ну, я не знаю, п'ять разів так точно. Дуже сильно гатять зі ствольної артилерії, те, що стоїть подалі, з закритих позицій з танків і мінометами. Ну, от прям накривають все. Вони бояться з одного боку, що ми будемо проходити, тому дійсно щільно мінують і дистанційно піхотними мінами, і протитанковими мінами свій передній край. Намагаються знімати наші мінні загородження. Але на нашому напрямку плюс-мінус ми стабілізували, тому що за останній час відбили один танковий штурм і один піхотний. Тому їм поступила команда зариватися як кроти, це цитата, і виковирюємо їх за допомогою зі скидами, еф пі ві-дронами. Ну, тобто вся технологія, яка наразі є, завдяки волонтерам, нашому батальйону «Свободу», нашому фонду, тобто використовуємо всі сили та засоби.
Все, що є, йде в хід.
Але не просто...
Та? А от розкажете, чи можете розказати ще такий момент, тому що от, е, за словами Череватого була така заява, що зараз сили оборони посилюють протистояння з ворогом саме у системі радіоелектронної боротьби, і що російські сили мають непогані радіоелектронні станції, і що знищення цих станцій є однією з пріоритетних цілей для Збройних сил України. Чи можете розказати, в чому небезпека цих радіоелектронних потужностей Росії, на що вони впливають на полі бою?
Я ж можу говорити чесно?
Звісно, те, що можете говорити, будемо раді почути.
Е, та, ну, те, що у кацапів е, е, ну, сильний прирост е, в розвитку дронів на державному рівні і засоби РЕБ та РЕР, це радіоборотьби та радіорозвідки е, на фантастичному рівні. В них засоби безпеки і окопні, <laughs> в них просто в бліндажах, в окопах стоять системи, які просто роблять купол і відбивають сигнал наших дронів. І, а дрони, як ви знаєте, на, на війні це очі, без них наразі дуже важко. Е, і через це ми втрачаємо сильно потужно. Але в нас в порівнянні е, з кацапами просто ну, настільки е, ну, мізерно малі е, розвідки в цьому напрямку, тому що це все за донати, це все волонтерське, це все власними силами. Але, на жаль, через півтора року війни це не на державному рівні. Немає великого виробництва дронів, як розвіддронів а-ля мавіків. Ми до сих пір <laughs> цивільними літаємо. Так і бойових, так і камікадзе, так і зі скидами, так і яких на дальню відстань. І так само радіолокаційну боротьбу в нас ну, майже нічого немає, нічтожно малі. І те, що вони ставлять своє, реально дає дуже важку <clears throat> проблему на фронті. І нам доводиться, звісно, шукати ці шпарини, часи, коли вони вимикають, для того, щоб залізти буквально в цей, в обідню перерву і надавати їм люлясів. Це в двох словах.
Я дякую вам за такі подробиці, тому що дійсно звучать деколи заяви, які от потрібно просто от почути аналіз цих заяв, як це насправді відбувається на фронті від військових. Ще один такий момент про те, що українські військові просуваються на Бахмутському напрямку південніше, говориться, та і незважаючи на те, що російські сили мають перевагу в артилерії, авіації, ось ми про ці засоби та електронних можливостей також проговорили. Ну, от і Ганна Маляр, що незважаючи на це, успіхи є, а от і військові кажуть про те, що північніше Бахмута все, так би мовити, стабільно, немає просувань, а, і дуже така також складна ситуація. А в чому складність там, північніше? І, можливо, через цю складність оця різниця відчувається, чи там просто російських сил більше?
Ну, давайте так. Те, що в них перевага була, що в озброєнні, як би вони там не в'їжджали, що в них немає боєприпасів, вони в них є, вони завжди є. Просто, знаєте, вони звикли до того, щоб... Я вже колись розказував мої перші бої, коли ми заїхали в Рубіжне в квітні минулого року, що просто знаходилися на позиції і рахували на годину чотириста двадцять прильотів було суто в наш сектор. Це тільки артилерії і танків. Тому можете собі уявити, як, наскільки українські сили оборони адаптувалися, щоб під цим шквалом постійно ще й рухатись вперед. Тобто не змінилося нічого. Вони так само продовжують гатити, так само накопичують сили. І те, що їх завжди, завжди, я повторюю, на кожній ділянці, ну, мінімум ікс десять, тобто в десять разів більше, ніж Сили оборони України, це теж факт, це для, для кого не секрет. Ви подивіться просто на лінію зіткнення, елементарно по тому ж жахливому сайту Deep State, який постійно спалірить рух української сил оборони та наступу. Тому це важкість нереальна. Просто люди, ну, наскільки я так розумію, цивільні трішечки ну, втрачають зв'язок з реальністю і забувають, як тут адськи важко кожному військовослужбовцю, який знаходиться на передовій лінії. Просто те, що вони звикли сидіти під цим шквалом вогню і під цією величезною навалою, це не означає, що ми перемагаємо через те, що, і те, що ми рухаємося вперед. Важко, просто нереально. І це великими силами і втратами, на жаль.
Володимире, дякую, що ви про це говорите. Насправді, можливо, не просто не забули цивільні, а й не знають, якщо говорити відверто, та, тому що це неможливо порівняти навіть, коли ми дивимося якийсь репортаж, та, з тим, коли ти бачиш це на власні очі. Але вам дякую за відвертість. Володимир Ращук, позивний артист, офіцер секції С три третього батальйону «Свобода», бригади швидкого реагування ен ге у «Рубіж», був гостем «Свобода ранок» і розказав про ситуацію довкола Бахмута.